Вітаю, шановні учасники другого потоку нашого практичного онлайн-інтенсиву «Цифрова освітня кухня». Майданчиком для комунікації всіх учасників другого потоку обрано Google Classroom, а отже, необхідно доєднатися до цієї спільноти. Як це робиться? Ми заходимо в додатки Google, обираємо Google Class, натискаємо. У вас буде пусте поле. В моєму аккаунті вже створені ці класи, зокрема, наш клас буде «Цифрова освітня кухня. Потік номер 2». Щоб до нього долучитися, необхідно в правому верхньому куті натиснути плюс і обрати «Приєднатися до курсу». Як бачимо, вимагається не що інше, як ввести код курсу. Код курсу був надісланий вам електронною поштою. Ви можете звідти скопіювати, або можемо безпосередньо переглянути його у самому класі. Він знаходиться ось тут зліва. Його можна розгорнути, скопіювати, Ctrl-C і Ctrl-V, вставити. Да? Ctrl-V, вставити. Після того, як код курсу введений, треба натиснути «Приєднатися» в правому верхньому куточку. І вже після цього ви будете долучені у цей Google Class. Ну і, звичайно, що в стрічці новин буде надаватися вся інформація, що стосується роботи практичного онлайн-інтенсиву. Тут уже розміщений перший пост, який дозволяє вам доєднатися до Zoom-конференції з ідентифікатором, кодом доступу і покликанням на цю Zoom-конференцію. Шановні колеги, доєднуємося, все буде Україна і до зустрічі!